Російська військова агресія далека від того, щоб зупинитися. За даними так само публічними, які були оприлюднені Пентагоном і НАТО, за останній період часу темпи концентрації російських військ і російської техніки зросли в декілька разів. Ситуація вкрай складна. Росія не хоче миру. Ми і парламент України зробили все для того, щоб виконувати Мінську угоду. Президент країни, коли йшов на рішення щодо підписання Мінської угоди, відповідально поставився до необхідності миру в країні. Нагадаю, що саме ви прийняли рішення про надання особливого статусу Донецьку і Луганську. Саме тут були прийняті всі рішення, які пропонувались президентом країни для того, щоб виконати Мінськ. Але з боку Росії немає жодних поступок і немає жодного розуміння по деескалації ситуації. Нам треба готуватися до подальшої боротьби за мир. Для того, щоб дипломатичні засоби і методи були ефективні, то Україні треба мати сильне військо і сильні збройні сили. Дипломатам тоді набагато легше говорити. Ми в цьому році передбачили 5,2% ВВП на фінансування армії. Значить, щоб ви знали, що близько 5 мільярдів гривень ми проавансували, тобто дали авансових платежів на придбання нової техніки і озброєння. Жодна платіжка, яка виставляється Міністерством оборони чи Генеральним штабом, не затримується більше, ніж на добу. Тільки прийшла, і ми все платимо. Тому, резюмуючи, я хотів би зазначити наступне. Росія не відмовилась від своїх планів знищити Україну і позбавити Україну європейського майбутнього. Ми вважаємо, що конфлікт на Донбасі повинен бути вирішений через повне і беззастережне виконання Російською Федерацією Мінської угоди. Ми вважаємо, що дипломатичні зусилля України і всього світу повинні бути підкріплені військовою силою Збройних сил України. Ми звертались і звертаємось до наших західних партнерів з тим, що українській армії потрібна допомога. Українській армії потрібно озброєння для захисту України. І наші західні партнери повинні почути: сьогодні Україна бореться не тільки за себе. Ми боремось за мир і стабільність Європейського Союзу. Ми боремось за мир у світі проти російської агресії.
Ми стали сильною нацією, і ми повинні тут, в тому числі і в парламенті, продемонструвати єдність, продемонструвати нашу спільну волю до перемоги, продемонструвати нашу відповідальність перед країною і майбутнім. І тоді перемога буде за нами, а вона буде за нами.